Закінчили квітування своє, ну, майже всі півонії. І починає уже сезон, починається сезон квітування троянд, гортензій, ну і іншої всякої нашої прекрасної частини квітника. Але у мене ще квітне півонія Myrtle Gentry. Не всі, звичайно, пів, е, квіточки уже такого мають гарного вигляду, як ця. Ось уже видно, постаралося сонечко, може трипси вже постаралися, але є окремі квіти, які тільки розпускаються. Ось погляньте на цю красуньку. Вона така ледь-ледь рожева. І зверніть увагу, отака рожевинка залишається в неї до кінця квітування. Ця квіточка вже скоро опаде. І ось зараз вам покажу ще одну, яка вже закінчує. Але все рівно рожевинка така маленька залишилася. Я дуже задоволена цим сортом. Це один із пізніх сортів. У мене зараз відкривається Pink Giant, вірніше, не відкривається, вже закінчує квітування. От, Myrtle Gentry і, е, значить, Ельза Сос уже стоїть уся у бутонах, які от-от розкриються. Уже вони напіврозкриті. І ще вам покажу одну красу. Просто я в захваті в цьому році від неї. Це не бардзела аж ніяк. Погляньте на цю півонійку. Це і то півонія Garden Treasure. Погляньте, яке воно. Це просто чудо якесь. Погляньте. Дуже красиво. І зверніть увагу, одні он уже давно розпустилися, а інші ще тільки починають своє квітування. Ось така вона збоку. І ось така всередині з такими рожевими приймочками. До речі, вона так якось ніжно-ніжно пахне. Я не можу й передати цього запаху. І зверніть увагу, у неї ще є бутони, які не розкрилися. І це бокові бутони. Тобто центральний бутон зацвів, а бокові, мені здається, що бокові ще більш повніші, як були центральні. Просто супер півоніка. Я, я від нього, від неї в цьому році такого не очікувала, такої краси. Ви тільки гляньте.
Ой, який у неї ніжний запах. Я вам навіть не можу сказати, який він. Не можу ні з чим порівняти. Просто це не півонія, а якесь чудо. Гляньте. Оце боковий бутончик, ось погляньте, який він. По-перше, великі ці бутони. Великі. Але єдиний мінус у неї — це те, що вона дуже невисока, дуже невисока. Ну і, звичайно, бутончики всі хилить до землі. Ось погляньте, бутончик, який буде розкриватися. І ось на цьому ж стеблі, який бутон ще не відкрився, а цей ось уже. Такий сонячний, чистий колір у неї. Ну, просто ніжність одна. Отже, це півонія Garden Treasure. Подивимося, що в мене ще тут квітне. Так, ну що, <laughs> більш нічого вже не квітне. А, Кокоснест ще он квітне боковими бутонами. Боже, я його показувала ще, мабуть, тижнів два назад. І погляньте, бокові бутони, наскільки продовжують квітування півонії. Ось ці основні стебла, ну нащо я пообривала бокові? Ну, буду знати, у яких сортах обривати, а у яких не обривати. Отже, і всі квіти бокові розкриваються, погляньте. Ну, нічого вона не засушує. Усі бокові бутончики розкриваються. Так, Mother's Choice уже закінчила квітування. Може, якийсь бутончик залишився ще. Ось. Це Mother's Choice. Ну, вже, вже все. Вже вона, вважайте, закінчує. Вже треба скоро обрізувати чи обривати. Я не обрізую, я обриваю оці головешки, щоб е, ножиці після кожного разу не дезінфікувати. От Альберт Круз мені так подобається, але ж теж пообривала бічні бутони і тепер не побачу, чи в нього квітнуть бічні. Ой, як він гарно пахне. Попав під дощі, під спеку. Так, ну, Myrtle Gentry. А, до речі, ось дивіться, зверніть увагу. Півонійка Нік Шейлор, здається. Зараз ми подивимося і скажемо точно. Ні, Florence Nicholls. Це боковий бутончик.
Квітла вона дуже гарно, дуже гарно. Ну, Myrtle Gentry – це просто любов. Це ще один бутон, який тільки розкривається. Так, ну я буду знати, що їх не треба обривати. І тоді ви тільки гляньте. Оце Myrtle Gentry. Просто чаруюча квітка. Ну, вона не пахне, я не знаю, ну, здається, м-м. Запаху немає, але квітка пречудова. Просто пречудова. Ось ти подивіться. Оця ніж, ніжність така всередині. Вона так зворушує в цій квіточці, ну дуже гарно. Ось, гляньте. І, по, значить, перші квіти в неї були просто величезні. І ці не маленькі. Перші квіти попали під дощ. І ось вони, бідні, лежать на земельці. Так, ще вам покажу Pink Giant. Тут у мене він поруч коло Pink Charmer, Pink Charmer уже відцвівся. А ось Pink Giant. Останні квіти. Ось останні квіти. Оці рожеве чудо. Ось ще бутончик, який тільки розкривається, але от не знаю, чи його спека й дощі псують пелюсточки. Ну це просто от гігант, так це точно гігант. Дуже величезна квітка в нього. От просто величезна. В Dinner Plate теж велика квітка. От, і в Pink Giant теж велика, але Dinner Plate раніше трохи квітне за Pink Giant. Це якісь у мене ще квіти, мабуть, оділь. Бачите, окремі бутончики розкриваються і вони, ну, такі будуть негарні. І що я хочу сказати, що бокові бутони, бокові бутони навряд чи розкриються в оділь. Так, ну це, ой, Соланж, який вже закінчив. Е, і переходимо до дюшесу. Ось зверніться, буту, зверніть увагу, дюшесу бутони, які не розквітли, але вони живенькі. Цікаво, чи вони розквітнуть. Ну, мені здається, що ні. В цьому році в неї прям квіти були. О, дюшес Денімур, просто величезні. Так само якось у Пафет Котона. От Пафет Котон мій. Є окремі квіточки, які можна показати. Є, є, є. Ось. Погляньте, така зеленовість зберігається у Пафет Котона аж до кінця. О, гляньте, яка краса. Боже. Так, нюхаємо. Він не пахне. Ну, якийсь такий терпкий запах у нього присутній. Пафет Котон вразив мене в цьому році теж своєю величиною і шикарним рясним квітуванням. Просто шикарно. Ось дивіться, відцвівші бутони. У нього які великі. От. Ось. Бачите, як добре, що вони до землі прихилилися. То вони ще й свіжі, а якби отак ось на сонці, то вже б погоріли давно. Он. А так нахилилися до земельки. І є свіжі квіти, які можна показати ще вам. Ось гляньте. Так. І ось заховалась квіточка. Півонії треба притіняти. Тоді вони довше квітнуть. Ось дивіться. Маленький бутончик, тоненька така ніжка в нього. Але зацвіло малесеньке. Ось ще один. Бачите, заквітли і заховалися від сонечка. А ті, хто не заховалися, то ось маємо, маємо такий вигляд. Ось цей у листячку Хіларі заховався, але теж зверху. Так, а що ж це в нас за півонька, яку я так і не знімала? Зараз глянемо. І воно, подивіться, які бутони в неї. Так, це, здається, Дрезден Пінк. Ну, зараз, якщо я не помиляюся. Так, Дрезден Пінк. О, так, оцей бутончик ми зараз обірвемо. Ага, не дуже обривається. І ось Боковий Дрезден Пінк. Але ж він тут, Хіларі його обняло, що він, ой, страшненький. І це теж. Одним словом, уже нема що вам показувати із Дрезден Пінк. А он там, дивлюся, якась біла півонія. Що ж це за півонія? Це, мабуть, соланж, да? Заховався. Ну, зараз глянемо. А може й не соланж. Оділь. Ага. Оділь. Ось, оділь. Ох, а запах який у неї гарний, такий якийсь тонкий запах. Ну, вже опадає. Боже, <laughs> пелюстки доторкнулася і воно вже опало. Ну, що я торкалася до неї. Погляньте, це оділь. Це боковий бутончик. В цьому році дуже багато бутонів оділь. Просто е, засушила. Змерзла і засушила. От. Так. Ох, тут бур'яни у мене. Не буду вам показувати. О, ось ще квіточка заквітла. Так, боковий бутончик. Зараз туди підемо і вам скажу назву. Так, тої півонії, яку я щойно... Ох ти, нічого собі! Це моя бардзела. Тільки надумала квітнути. До речі, цей кущ я ділила позаминулого року і поділку собі залишила. От, і вона так м'ялась, м'ялась і це надумала заквітнуть під кінець сезону. Так, що ж це за півонька моя? Зараз подивимося назву. Ага, Cheddar Surprise. Відквітував, звичайно. Але одна бокова квіточка ще залишилася. От. Бачите, яке жовті тичинки в неї. І дають таке, начебто, сяйво жовте зсередини. Дуже гарна півонія. Я показувала її повне квітування, то вона прекрасна. Це мій дельфініум, то троянди вже заквітають. Так.
Це троянда крокус, по-моєму, якщо я не помиляюся. І ось бразачок, боковий бутончик. Ох, я просто в захваті від клемовських сортів, як вони гарно пахнуть. Це бразачок. І зверніть увагу, цитерія, як вона давно вже відквітла, а ці бокові бутони у цитерії ще продовжують квітнути. Я сьогодні йду, дивлюся і здивувалася. От такий один бутончик заквітає. Я думаю, ну як, звідки взявся? От. Коли дивлюся, а це боковий. Це не боковий, здається. Але, бачите, теж квітне довго. От, спочатку от така вона, така фуксієвого кольору із трояндою Twilight Zone. Яке гарне, яке гарне сусідство. І цитерія. Так, трояндочки, трояндочки. Це теж трояндочки. О, покажу вам Dinner Plate. Бачите, якби він не посхиляв голів та не лежав долі, то ми б і досі не побачили, вже б не побачили цієї квітки, бо подивіться на сонці, які квіти. І подивіться, які біля наших ніг квіти. Такі ж вони ще є. Ось, погляньте, Dinner Plate. Там поруч Carol, он. А це Dinner Plate. Просто чарівна. Чарівна. Ну, вона така більш плоскої форми, я вам показувала нещодавно. Ну, щойно показувала Pink Giant, то він великий, але не такий плоский. А вона більш плоска. Ось покажу квіточку її, ця півонька. Але кольору вони майже однакового. От, знизу такі зеленуваті чашолисточки, але в Pink Giant такий більш, е, отак, коли дивишся, то піднімається вгору серединка. А в Dinner Plate вона більш плоска. От. І оці пелюсточки у неї, мені здається, загортаються, загортаються назовні.
Верхні пелюстки. Так, ну як же не показати Керол? Один кущ у мене вже, вже повністю відцвівся. О, теракотова троянда моя. Як же вам не показати оцю красу теракотової троянди? Ось пуп'яночок, який щойно розкривається. Погляньте на нього. Ось. Це просто дуже красива троянда. І вона кущова, великий кущ. Зараз у мене маленький, бо вони всі були зрізані під нуль, так як змерзли. І ось, подивіться, Керол, який схилився до ваших ніг. Керол, красуня. Боже, моя красуня, ти мене вразила в цьому році. Колір, не вірте цьому кольору, він зовсім не такий, як на відео. Він такий темно-малиновий, такий буряково-малиновий. Ну, бачите, ось ці квіти, які були на сонці, їх вже немає. А ці квіти, які